Ми поговоримо про пошук роботи в Німеччині.
Привіт, мене звати Максим, мені 18 років. Закінчував курс Maya 3D для геймдеву. Мене прийняли в компанію Apple в якості спеціаліста в офіційний ретейл-магазин Apple Store. І знання мови і розуміння менталітету. Це, я думаю, два як найважливіших скіли. Ти відчуваєш себе як з другом. Просто сидиш, говориш собі, ну, і не відчуваєш якогось такого сильного напруження. У мене історія вивчення така цікава, цього відмовляли, бо казали, що в школі, в гімназії набагато більше перспектив. Курсів німецької це було 4-6 годин, я думаю, на день. Це дуже роль грає TikTok, наш спосіб дуже ефективний, але близько 60 людей намагалося пройти. Саме перше інтерв'ю у мене було з як одним з головних рекрут-менеджерів взагалі по всій Німеччині. Apple є як своя особлива фішка, вона саме її використовував, вона мені врятувала інтерв'ю. Мов то кажуть, якщо рекрутерам сподобалось, то все добре. Там привіт, ти пройшов, я тебе вітаю. Там, бо я збирався звільнятися, але куди йти і як це? Головна відмінність — це те, що можна не парити за фотографію. Взагалі, можна те, що я в будь-якому випадку буду багато говорити з людьми іноземною мовою, виконувати рекомендації. Бо вони реально дуже допомагають. Я думаю, розуміти, що українці взагалі як нація набагато більш працьовита, і до цього, очевидно, іноді недостатньо, але все одно взяли. Вірити в себе, дуже банально.